Доброго дня, любі учасниці проекту з такою класною, потужною назвою «Твої можливості». І сьогодні я хотіла б поговорити з вами про ваші можливості в бізнесі. Готуючись до цього відео, я довго думала, про що б розповісти, оскільки я хотіла, щоб моя розповідь була максимально корисною для вас. І тому, зв'язавшись з організаторами, я зрозуміла, що тут будуть присутні жінки. Жінки, які внутрішньо переміщені або релоковані. І я знаю, що зараз відбувається з вами, оскільки я сама релокована за межі України. Я знаю, що в цей час у нас а, руйнуються наші опори, ті опори, на які ми привикли спиратися, а ми знаємо, що опори дорослої людини – це три кити, це три точки, на яких ми не можемо почувати себе досить таки стабільно. І ці точки – це соціум, сім'я та особистість. І в зв'язку з ситуацією, що зараз відбувається, ми на всіх трьох рівнях відчуваємо зміни, оскільки наші роботи, наші сім'ї, наші колективи, вони залишилися в інших, в інших містах. І в нашій сім'ї також відбуваються певні зміни, бо, можливо, ваші рідні знаходяться зараз десь на лінії і захищають нашу країну. І також на особистих кордонах, оскільки роз, зруйнувавши дві попередні точки, ми не зможемо бути досить таки стабільними. І ви знаєте, що стілець, він не може стояти на одній ніжці, тому йому потрібно для стабільності всі ці три опори. І щоб ця опора вистояла в даній ситуації, в нинішній, яка склалася, нам потрібно зміцнювати фундамент. Зміцнювати фундамент на, для того, щоб ми могли нормально з вами жити і розвиватися, і бути корисними в нашій країні. Коли це станеться? А це станеться тоді, коли у нас буде задоволення базових потреб. Тобто ми будемо мати можливість купити собі поїсти, ми будемо знати, де ми можемо поспати, і ми відчуваємо відносну безпеку, ми знаємо про те, що ми можемо прокинутися у відносно безпечному місці. Але крім того, що потрібні такі базові потреби, ми всі жінки. А це значить, що ми повинні забезпечувати комфорт і безпеку не тільки собі, але й нашим дітям.
І цей рівень безпеки, котрий ми хочемо відновити і котрий нам потрібен, він змінюється. Змінюється, і я запрошую вас зараз не боятися цих змін, а йти вперед і дивитись на те, які зараз можуть бути можливості для вас, подивитись на них по-новому. Мене звуть Катерина Степанушко, я маркетолог, проектний коуч та бізнес-консультант. Маю досвід роботи в бізнесі більше чотирнадцяти років на різних, в різних формах. І в мене більше двох з половиною годин консалтингової практики в сфері бізнес-консультування. На наразі я знайомлю бізнес з їх реальними клієнтами, тобто тими клієнтами, котрі купують у вас і котрі а, збільшують прибуток ваших компаній. Е, якщо ви зараз релоковані, але у вас є телефон, інтернет, то це значить, що у вас є можливості, аби подивитись на те, що ви зараз можете зробити в бізнесі. Я розповім вам свою історію. <clears throat> Рік назад мені зателефонувала подруга і запитала мене про те, а як же їй розвивати свій міні-бізнес, який вона придумала в перші місяці після початку війни. Я стояла, слухала її, і я відчувала, що я не знаю, що відповісти. Я була цілком і повністю розгублена, оскільки все те, що я знала, і я могла їй, звісно, підказати, як це зробити, я зрозуміла, що після початку повномасштабного вторгнення я не знаю взагалі, що відбувається, що відбувається наразі з бізнесом, куди йти, кого запитувати, оскільки ті люди, котрі могли б допомогти, вони зараз зупинились в якихось інших містах або навіть виїхали за територію України. І я була, я була розгублена. Цей телефонний дзвінок, він засмутив мене, але він змусив мене подумати і думати дуже багато, скажу відверто, про те, що я можу зробити, що я можу зробити в цій ситуації, що склалася, оскільки я мала знання, я мала досвід, я працюю, працювала дуже довго в, з малим і середнім бізнесом, і я знаю, як він функціонує, і я знаю, як і про що думають власники цього бізнесу.
Е, я почала довго аналізувати ситуацію, що склалася. Я почала дзвонити своїм колегам, спілкуватися зі своїми клієнтами, які залишились або виїхали на, за територію країни. І я зрозуміла, що при тому, що ситуація дуже докорінно змінилася, все ж таки є секретна, умовно секретна технологія, яка допоможе взагалі по-іншому подивитися на бізнес, і, але це є сліпа зона в багатьох бізнесах, в багатьох проєктах, незалежності від того, які ці проекти. А якщо ви мене запитаєте, що ж у ній такого класного, чи що в ній такого крутого, то я скажу, що ця технологія, вона потрібна завжди, в незалежності від того, що відбувається зараз. Чи у нас стабільна ситуація в країні, чи у нас якісь є зміни, вона, вона потрібна в будь-який час та в місті, тому що ця технологія, вона працює в незалежності від того, в якому місті розташований ваш бізнес або бізнес ваших роботодавців. Від розміру бізнесу також це не залежить, від розміру та від форми. Це не важливо, чи це бізнес, він оформлений, чи він тільки на моменті стартапу, чи працює вже дуже багато років. Адже в мене були клієнти, котрі працювали на території України і успішно працювали понад сімнадцять років, але вони потребували цього дослідження, оскільки навіть працюючи такий великий проміжок часу, вони не знали, хто їх клієнти. Я хочу сказати, що будь-яка, чи то лікарня, чи школа, чи якийсь салон, чи магазин, чи це навіть спеціаліст, так, який пропонує свої послуги із копірайтингу, ес ем ем, з таргетології, чи це психолог, чи це коуч, чи це якийсь таролог, для них потрібна і дуже важлива ця технологія. Тобто це дослідження, котре дозволяє подивитися трошки по-іншому на те, що відбувається у вас всередині бізнесу. Тож, давайте подивимося, як зараз функціонує наш бізнес та як в ньому виглядає маркетингова модель. Зараз на слайді ви бачите маркетингову модель, яка називається чотири пі. Чому P? Тому що ці чотири слова, ці чотири складові, вони починаються на літеру P. Це продукт, це ваш продукт або послуга, яку ви представляєте, price – це ціна, за яку ви продаєте, Place – місце, де відбуваються продажі, в інтернеті, онлайн чи офлайн, це магазин, чи це якийсь прилавок на ринку. І promotion – а це, ну, відповідно, шляхи реклами, шляхи інформування ваших клієнтів про цей продукт. І якби наша зустріч зараз відбувалася в інтерактивному форматі, я би вас запитала, як ви вважаєте, котра модель, котра складова моделі, вона найбільш важлива? А, але оскільки у нас зараз відео, ви можете, до речі, поставити його на паузу і подумати про себе, яку б із цих чотирьох складових продукт, ціну, місце реалізації і засіб інформування ви б визначили як основні в цій моделі. Але ж повернемося до того, що потрібно кожному бізнесу. І кожному бізнесу, незалежності від його масштабів чи того, що він робить, потрібно клієнти. Оскільки, якби, яким би класним у нас не був продукт, яким би він досконалим не був і корисним, і як би ми гарно про нього не розповідали, якщо в нас немає клієнтів, у нас не відбуваються продажі, і взагалі наш бізнес, він не функціонує, оскільки без клієнтів все те, що ми займаємося, це, це не є бізнес. Це, можливо, да, хобі <laughs> або щось таке. Я думаю, що колись ви думали над власною справою або бізнесом. Якщо таке було, то пригадайте, будь ласка, пригадайте, з чого починались ці думки. Можливо, вони починались від ідеї, що я хочу відкрити кав'ярню, чи я хочу фотографувати, чи ще щось. Або, можливо, вони починалися з ресурсу. Я вмію класно вишивати, чи я вмію, чи в мене є диплом психолога, тому чому б мені не піти, не, не зробити консультативний бізнес. І потім що відбувалось? Ми створювали продукт і починали пошук клієнтів. І пошук клієнтів у нас був достатньо складний, і він був виснажливий. Оскільки для того, щоб знайти клієнтів, нам знадоблялися якісь інші знання, вміння або інвестування в ці знання і вміння інших людей. Якщо ми, наприклад, вирішили продавати якийсь одяг, який ми робимо, То для того, щоб нам його реалізувати, ми вирішили створити сторінку в Інстаграмі. І ми повинні створити цю сторінку, зробити гарні, красиві фото, зробити опис цих фото. Потім, наприклад, ми вирішили ще налаштувати таргетовану рекламу на нашу сторінку. І що відбувається в даному випадку? Ми або інвестуємо свій власний час і дивимось, шукаємо інформацію і пробуємо, як налаштувати цю таргетовану рекламу. Або ми наймаємо спеціаліста, якому ми повинні заплатити кошти для того, щоб він нам налаштував цю таргетовану рекламу. І пошук клієнтів становиться дуже е, тяжкий, дуже довгий і виснажливий. І в кінцевому результаті ми можемо отримати, ну, не дуже, скажімо, гарні результати, оскільки виснаження воно може привести нас до вигорання і навіть до того, що ми вирішимо в якийсь певний момент закрити наш бізнес і піти займатися чимось іншим. Але це класно, якщо це так на поверховому рівні, але ж ми можемо ще себе під час цього якось корити, казати, «М-м, ти недостатньо розумна, чи ти недостатньо кваліфікована». І ще нести таким чином руйнівну силу на рівні нашої третьої опори, нашої, нашої особистості. Але чи можна було б по-іншому? Ви мене, можливо, запитаєте <laughs> по ту сторону екрану. Так, звісно, я скажу, що є інший принцип в підході до створення продукту чи послуги. І цей рівень, він спочатку починається з пошуку ідеї і дослідження ринку, в якому ви будете продавати. Нам, перш за все, потрібно визначити в цьому підході, що потрібно вашій цільовій аудиторії. Це А – це цільова аудиторія. Нам потрібно визначити, які в неї є потреби, які в неї є бажання і болі. Так, під болями ми розуміємо те, що дуже сильно потрібно людині, чим у неї виникають проблеми. А потім нам потрібно подумати, як наш продукт чи наша послуга може задовольнити ці потреби наших клієнтів і розповісти про неї мовою зрозумілою для них, мовою, на якій вони розмовляють.
Отже, як це можна зробити? І тут у мене є дві новини, як завжди. В класичному випадку. Це можна зробити дуже просто, але в той же час не все так просто, як здається. Просто йдемо по класиці. Е, дивіться, гарна новина полягає в тому, що у вас є всі ресурси для того, щоб ви могли оволодіти цим, цим дослідженням, цим методом. Бо це робиться словами і через рот. Це дуже просто. Якщо ви можете розмовляти, вмієте розмовляти, у вас якісь звуки виходять, то ви вже можете робити це дослідження. А після того, як ви запитаєте у своєї цільової аудиторії щось, вам потрібно почути, що вона говорить, і проаналізувати відповіді. І на основі цих відповідей ви можете зробити дослідження, ви можете зробити глибинний аналіз аудиторії, і за цей аналіз готові платити. За цей аналіз готові платити дуже багато бізнесів. А оскільки це, це сліпа зона для багатьох експертів, для багатьох малих, середніх бізнесів, тому що це мало хто робить. Про цей метод знають достатня кількість людей, оскільки на будь-яких маркетингових <clears throat> чи навіть бізнес-курсах, яких зараз досить багато, вам будуть казати про те, що потрібно знати свою цільову аудиторію, потрібно знати її <clears throat> болі, що вона зараз відчуває, і саме за допомогою цього ви можете робити свої класні продажі. Пропонуються методи дослідження аудиторії, але оскільки ці курси, вони більш носять теоретичний характер, саму методологію не розкривають. Її, її дають, але її дають дуже в поверховому, дуже стислому і настільки лаконічному вигляді, що застосовувати дуже тяжко. Я пам'ятаю, коли перший раз я після таких курсів спробувала провести це дослідження аудиторії, я отримала певні результати, які були нерелевантні. І ці результати, вони були, ну, м'яко кажучи, вигадані, не дивлячись на те, що я розмовляла зі своєю аудиторією. Але потім в мене вийшло. Вийшло це зробити це дослідження, а, однак воно вийшло через певний проміжок часу, коли я зрозуміла, як це відбувається, коли я дотримала додаткові знання і додаткові скіли.
І тоді саме поняття дослідження аудиторії, воно заграло трошки іншими барвами. І я хочу сказати, що, можливо, ви чули таку фразу неодноразово, що на чужому нещасті щастя не побудуєш. Так, от я хочу сказати, що е, класні системні бізнеси, які функціонують, вони якраз функціонують на тому, що вони дізнаються про болі і потреби клієнтів. Бо давайте будемо відвертими, нікому з нас не потрібно багато речей або послуг. Нам потрібно задоволення наших потреб. І е, якщо ви релоковані, напевно, можливо, у вас була така ситуація або у когось із друзів, коли а, людина переїжджала до іншої, до іншого міста або країни, маючи один, одну валізу з речами. І ви розумієте, що для того, щоб жити, вам не потрібно дуже багато речей, але вам потрібно задоволення ваших потреб. Ви купуєте мило не для того, щоб купили, щоб це мило у вас було, і ви комусь сказали, ну, дивись, у мене є мило. Ні, ви купуєте мило, аби закрити свою потребу, аби у вас були чисті руки. Ви купуєте сірники, наприклад, не тому, що вам потрібні ці сірники, а вам потрібно те, що закривають, яку потребу закривають ці сірники. За допомогою сірників ви можете запалити вогонь, приготувати їжу або запалити камін в домі. Це буде комфорт. Або за допомогою сірників ви можете запалити свічі, і це буде також про комфорт. Тому ми не купуємо сірники, аби у нас були, а ми купуємо сірники для того, щоб у нас була можливість створити комфорт в своїй оселі. І розуміючи цю е, історію, розуміючи е, цей основний принцип, ви можете мати можливості, можливості е, зробити цю історію, зробити вашою спеціалізацією, яка допоможе вам е, змінити своє життя. Оскільки, якщо ви надумали, надумаєте або, або зараз у процесі створення власного бізнесу, ви будете знати, з чого починати, і ви будете знати, як вам краще і легше шукати клієнтів і зробити ваш бізнес більш м'яким та лояльним. Ця спеціалізація може покращити вашу якість життя. Бо якщо ви вже маєте певну діяльність або ви фрілансер, ви можете докорінно подекуди змінити свою пропозицію в залежності від того, хто ваша цільова аудиторія і що вона зараз потребує. Це також можливість самореалізації. І за допомогою цієї технології ви можете змінювати життя інших людей, оскільки ви можете робити ці дослідження для інших бізнесів або для інших спеціалістів, і це дозволить їм зміцнити їхню ситуацію, а вам можливість заробити гроші. І це також можливість допомогти своїй спільноті і своїй країні, оскільки а, зараз дуже тяжкий економічний стан для нас, і після перемоги буде багато підприємств відбудовуватись, будуть заходити певні інвестиції в країну, і цим підприємцям, цим підприємствам буде вкрай потрібне ця, це дослідження. А, і це дослідження – це CustDev. Це його скорочена назва, повна назва – це Customer Development. Це дослідження клієнтської аудиторії. І я хочу, щоб ви сьогодні зрозуміли, що це дослідження досить е, круте, і в нього є перспективи. Е, оскільки, оскільки я вам розказувала, де потрібно його застосовувати, я ще хочу сказати про те, що а, ем, навіть незважаючи на ем, активацію, чи як назвати цей процес, штучного інтелекту, метод глибинного дослідження аудиторії зараз знаходиться у безпеці, тому що ем, він не може відбуватися без участі людини і без участі саме людини, яка включена в процес з активним слуханням. Тому поки штучний інтелект не навчився розпізнавати емоції людини, не навчився емпатії та співпереживанню, цей метод буде довго закріплений саме за особистим людським фактором. До мене прийшли клієнти, але я не можу їх всіх взяти до себе, оскільки метод кастдеву, він дуже об'ємний і він займає дуже багато часу, тому що потрібно зустрітися з бага-, бага-, великою кількістю людей, з ними потрібно поговорити і потім ще обробити ці а, дані. Тому я готова давати можливість вам і давати можливість тому бізнесу, який зацікавлений, розвиватися. Я прийняла рішення, що я буду проводити ознайомлення та навчання з цим методом і брати до себе людей в команду, оскільки за, на, наразі є моєю, моїм бажанням, моєю, моєю місією зробити якомога більшу кількість наших українських підприємців і підприємств більш потужними, більш ефективними. І тому, якщо у вас є питання стосовно цієї технології, стосовно цього методу, ви ним зацікавились і хочете дізнатися більше, як його можна використовувати для себе або використовувати його як частину спеціалізації і стати, наприклад, в подальшому частиною команди, то ви можете зараз ем, заскрінити собі екрани або скористуватися ку ар-кодом, і я вас запрошую на, до себе в особисті повідомлення, де ми можемо з вами поспілкуватися, і я вам розкажу більше про цю методику, про її ем, особливості, і ми з вами знайдемо той шлях, який з вами допоможе вам використовувати цей метод ефективно і реалізовувати ваш потенціал. Я вам дякую за увагу і бажаю, щоб ваші можливості реалізовувались дуже легко і дуже класно.